Хопа, друзі, всім привіт! І ви знову на каналі Файна Компанія. Дуже дякуємо всім, що долучились до нашого розіграшу. У нас було три переможця. Двоє з них, до речі, з нашого міста. І, як завжди, одному чоловіку фартануло, він вже другий раз нас виграє на каналі. Ось зараз будуть наші всі тут переможці, ми ставимо фотографії. Дякуємо, що в наших призах, точніше в наших розіграшах берете участь. Це нам дуже до вподоби, дуже багато коментарів, але ще раз просимо, не пишіть багато коментарів. Хто може, той виграє. Точніше, кому фартане, той виграє. Виїхали ми на річку Стир, як обично. Хвилин 30 потратили, щоб десь сісти, десь під'їхати машиною, але вода дуже висока, дуже багато мошки, мусиш вдіватися, бо вже загризуть. А зараз хлопці розкажуть, де ми, на що і як ми будемо сьогодні ловити рибу.
Отож, друзі, приїхали ми на річку Стир. Довго з місцем ми не гралися. Приїхали зразу сюди за котеджі біля міста. Бо зараз, як ви знаєте, ніде не можна не під'їхати, не підійти, немає де нормально сісти, тому ми приїхали сюди. Хочемо сьогодні половити ми на фідер, хоч спробувати зловити якусь білу рибу. Хай це буде плотва, хай це буде піскар, може який підлящик вискочить, ну хоч щось. Погода, як ви бачите, нормальненька. Даже я вам скажу, все вже позеленіло, все дуже гарно.
Даже вже пух іде, да?
Пух іде, вітер дує, нам ніяка мошка нічого зараз нічого не зробить.
Да.
Отож, зараз вам тільки Тарас розкаже щось про корм і про наживку.
По прикормці сьогодні ми змішали солодкий бисквіт і пряну карамель. Фірму ми не скажемо, бо вони нам нічого не платять за це. Чому ми маємо їх рекламувати?
Не платять.
Я взагалі не розумію цього.
Ото.
Так.
Ну, але прикормка в них непогана, непогана.
Ну, непогано, непогано.
Ну.
Відро теж не знімай, чи є воно.
Класна прикормка.
Отлично, я б сказав. Ще би щось клювало на неї, було б взагалі непогано.
О, сьогодні я на городі в себе накопав таких черв'ячків. Дуже хороший черв'як. Навозний. А пахне як.
Будемо пробувати.
Ну і Льошині опариші.
Да.
Та й будемо щось пробувати. Хоча води багато. Мені це не нравиться. Я думав, вже є менше.
Нічого не зробиш.
Ну що ж нічого, треба якісь шлюзи відкривати, щось робити.
І так відкритий наповну, мабуть, на киник.
Ну.
Та там вже карпи ушли. З криники.
Короче, кормимося, ждем. Самі ще зараз под'їмо.
Откормимося.
Да, і будемо ждати.
О-о-о-о-о.
Розказуй, Тарас, що там?
Та ти знімай вершинку, на що ти мене знімаєш?
Тебе вже перша покльовка.
Да. Але я сумніваюся, що вона буде. О-о-о. О. Я її побачив. Значить, я підтвердив свої догадки. В весняній рибалці треба шукати. Бо я вже закинув не на точку, я закинув значно ближче.
Вже ближче під берег.
Конечно. І щось воно щось таке. А-а-а.
А поводок куплений, так?
Куплений, куплений.
А.
А де купляв?
Ну де я купляв? Льоша я його купив.
Магазин Тихий берег.
Тихий берег.
Магазин «Тихий берег».
Да, це наші друзі.
Може вже сидить, ні?
Може й сидить. Та там ще ж кажу, черв'яка так надів, що там остався дуже довгий кончик.
Може вже глотнув.
А може й глотнув.
А ну провіримо, ні? Чи ще?
Ще.
Але він любить ці паузи видержувати, я просто.
Люблю видержувати, щоб вона сіла, з'їла, аж в желудок заглотнула.
А потім, поняв, а потім вийме, каже, давайте екстрактора мені. <laughs> Давайте екстрактора, бо вона в заглот взяла.
Мого хтось вкрав. Але хочеться провірити.
А ну-ка.
Нема. А може і є.
А може й...
А може є.
Це така інтрига. О!
О, бачив?
Оце
Це бичок чи що це?
З першою рибою?
Дякую.
ще може в цьому сезоні, да?
Ну да, то ж 23.
Це вперше за 2 роки.
Перше за 2 роки.
О, я ж кажу, що люблю, що заглатує.
Давай екстрактор.
О, диви, така краса. <laughs> Садка доставати чи не доставати?
Молодець, молодець, Тарас.
О, добре. А гачочок маленький.
Так кінь ведро.
Диви, який це монстр. Може його засушити і зробити як цю статуетку таку.
Що там, Тарас?
Певно, ще один бичок. Чи піскар. Ну, щось таке мелке, дьоргає, дьоргає. Але там черв'як, це не мудрено. О-о-о.
А що ж, погода в нас стабілізувалася, нормальненько стало.
А що, було погано до цього?
Ні, ну то ж були якісь морози, дощі, туди-сюди, а зараз бачиш.
Ну, багато було мошки. О, бачиш, такі бульбашки.
Вже може почне рибка прокльовуватися.
Може. Мо там вже сидить той чорт.
Може і сидить.
Ти бачиш, яка невдача. А, нема. Але покльовка була. А на мого черв'ячка, то понятно, що вона буде клювати. Опариші польські. Смердять.
Але бач, вода падає, бачиш, видно по сантиметру.
Ні, то це цей.
Вода падає.
Не
Падає вода.
Яка тут?
Андрій наживиться. Черв'яка вже, да?
Да, все, не хочу ті опариша.
Знімай, диви, клює.
Оба. Тут Тараса смикає. Хоч і бичок, але зато покльовки. А, знову об'їв. Все, граємося з гачками і поводками.
Це може вже не бичок.
А може й не бичок.
Бо бичок, якщо вже бере нормально.
Бачиш, ну, йому хватає загнуться.
Але хоч черв'яка гарного.
Царське село, да, Тарас збоку.
Да? Я там живу?
Місний абориген.
Да. Хтось тут мій пай є.
Дивись, що робить. Ай-яй.
Вібрації були хороші.
Виймеш чи ні?
Що?
Виймеш чи ні?
А думаєш, сидить?
Конечно. Ти же ж там начудив. Що ти там начудив? А ну розкажи.
Там черв'як хороший сидить. Поводок короткий такий, капець.
Капітальний, да?
Чувствую.
Ага.
О, бачиш, який поводок, а воно не доїдає.
А що воно є?
Знов черв'яка, да? Ну давай, в следующий раз вже ввалиш.
Ні, треба почекати буде.
Андрюха свого фідера так засадив под низ, що ого-го. Щоб вітер, каже, не колихав. Не знаю, чи він правильно робить, чи ні.
Не знаю, чи це опущене чи занижене.
Чи занижене, непонятно.
Та блядь, вони.
Трохи перекинув.
Знімаю, знімаю.
Бачив? Бачиш? Це максимум, що ми сьогодні змогли вижати. Лайк, підписка, чекайте нових відео. Вижили то ми сьогодні нормально, але, як то кажуть, по рибі, то не особо. Да? Да. Да. Че? Ще виїдемо, ще трошки видно, вода падає, все буде нормально. Ще чуть-чуть, буде все добре.
Ще почекаємо трохи, да?
Капелюнечку, все буде добре.